У мене є подруга найкраща. Вона відразу після університету вийшла заміж за забезпеченого чоловіка, старшого за неї на 11 років. Але шлюб виявився бездітним. Подруга дуже гарна, розумна, мабуть, тому чоловік і не втік від неї, хоча дуже хотів дитину. Не знаю, як так вийшло, але її чоловік зрадив її зі мною. Я завагітніла і вирішила народжувати. Мені вже 34 роки, незаміжня, та й чоловік цей сильно мені подобається. Він відразу попередив, що йти від дружини не збирається. А я й не вимагала, навпаки, дуже боялася, що подруга про все дізнається. Я відразу ж поїхала відпочивати. Потім під великим секретом сказала подрузі, що познайомилася на морі з іноземцем. Був інтим, і я вагітна. Подруга почала вмовляти, щоб я народжувала та не повторила її бездітну долю. Я для вигляду трохи посумнівалася. Потім сказала, що вона має рацію. Батьки, дізнавшись, що я збираюся народжувати дитину невідомо від кого, сказали, що мене не хочуть знати. Я винайняла квартиру, все підготувала для народження дитини. Але з чоловіком подруги не бачилася жодного разу. Запрошувала її до себе одну. Казала, що мені соромно перед її чоловіком через ситуацію з іноземцем, тож не хочу бувати у них. У мене були заощадження, мріяла купити машину, тому не дуже переживала за гроші. Але коли народився син, чоловік подруги купив мені невелику квартиру і щомісяця перераховує мені гроші на дитину. Сина бачив двічі, сказав, що не шкодує про наш короткий роман, бо тепер має дитину. Несподівано, мій колишній коханець запропонував віддати йому сина, а мені дасть грошей та допоможе влаштуватися за кордоном. Для мене це стало шоком. Я категорично відмовилася, погрожувала все розповісти подрузі. Мені втрачати нічого, крім совісті. Пропозиції надходили вже й не раз, і досить привабливі. Ще він обіцяє відкрити мені бізнес, купити будинок і навіть казав, що я бачитимуся з сином. Подрузі ж можна пояснити, що хочу влаштувати своє особисте життя, а дитина заважає. Зараз я виставила на продаж подаровану квартиру та хочу виїхати з країни. Розумію, що він не дасть мені спокою через дитину. Розкажіть у коментарях, а як би ви вчинили?